Зараз ми знаходимося в Затоці на Будатській косі. Зняли паняні такий гарний котедж, трьохповерховий. Ну, в ньому може мешкати, як на мене, три сім'ї. Вийшов він нам. Ми заздалегідь замовили сто доларів доба, розділити навіть на три сім'ї. Це по тридцять три долари. Ми взяли на дві сім'ї. Третіх в нас не було. На третьому поверсі тут є два балкони, ну, телевізор, дивани. Спускаємося на другий поверх. Ну, до моря йти рівно одну хвилину. Я вам показував з самого початку, що море дуже близенько. Хочу сказати, воно чистеньке, тепленьке. Це кімнаточка з шторками. Це на другому поверсі ще один балкон. Це подвір'я. Є на ньому така піч. Тандир ми, звичайно, привезли з собою. Знову можна побачити відстань до моря. Є всередині кондиціонери. Дуже комфортно. Є така джакузя. Хочу відмітити, що все дуже чисто, зроблено з любов'ю. Господиня дбає про своїх постояльців. Так, спускаємося на перший поверх. О, у нас тут трошки бардак, звичайно. Все зверху лежить. Є холодильничок, морозильничок, газ, плитка. На першому поверсі, звичайно, є також ще душ. Є пральна машина. Діти дуже довольні таким, задоволені таким ліжком.
О, і є тут своє подвір'я, яке закривається. Є качельки. От саме зараз вимірюємо, скільки часу йти до моря, до пляжу. Доброго дня. Ну все, от і пляж. Пляжі чистенькі. Море сьогодні також спокійне, не штормить. Вода чистенька. Одним словом, гарно тут, чистенько і приємно. Який сенс їхати кудись там в Турцію, я не бачу взагалі.